Віра, Надя і Люба Мрички народилися шестимісячними. Батько їх покинув, коли дізнався, що у сім'ї з'явиться трійня. Тому пані Надія вибивала трьох доньок сама. Тепер живе на тисячу гривень, які дає держава на дітей і на свою пенсію, бо має інвалідність. Пережила три операції на легені однієї з доньок. Але, каже, вірить і сподівається на Бога. Так виховує і дітей. Щовечора читає їм Біблію.
Про митаря і про фарисея. Що фарисей прийшов в церкву і став руки до Бога узніс і сказав, що він такий дуже чемний.
Дівчатка знають на пам'ять цілі псалми.
Руки склади.
Ти беззаконня мої найпаче, вмий нас беззаконня мого, і гріха мого очисти мене, беззаконня моє я знаю.
Мама каже, час від часу їм помагають благодійники. Оці ранці із шкільним приладдям купили для них місцева церква.
Всіх пам'ятаю людей і час від часу даю за них по сьогоднішній день за здоров'я, хто би нам не допоміг. Ось така в мене підсказка від бабусі моєї, царство їй небесне, баби Юлі. І так ми так з таким девізом і живемо цілий час, і так бачу, що є результат.
Не забуваю про подарунки і малеча.
Шампуні всякі.
У мене блискучий шампунь.
Цукорки. Миколай дарує наклейки всякі. Такі фотографії там, де кладеться.
Попри скромні статки, і самі займаються благодійністю, віддають за маленький одяг бідним.
Нам дали, ми даємо іншим. Якщо їм подобається, вони беруть, якщо ні, то ми відвозимо в село, там в селі скоріше приймуть цей подарунок.
А сьогодні до родини Мричків приїхав благодійний фонд «Малятко». Привезли меблі, столи, стільці, настільні лампи, кросівки і спортивні костюми.
А це тобі. Здорово сходи.
Що треба казати, доця? Голосно кажи.
Дякую.
Дівчата одразу взялися розкладати книжки у нові меблі і приміряти одяг.
Це е, наша перша допомога цій сім'ї. І якщо чесно сказати, ми стараємося, маючи в списку шістсот дітей-сиріт, щоби кожному хоч якимось чином допомогти хоча б один раз. А потім дивимося вже від обставин, можливо, комусь потрібно ще щось другий раз.
Таких сімей із напівсиротами чи сиротами у Львові більше шестисот. Благодійники закликають підтримувати таких потребуючих. Охочі можуть звернутися у фонд «Малятко» або взяти адреси родин у міському відділі у справах дітей і напряму допомогти тим, хто у скруті. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.